Доброго дня, діти і дорослі! Сьогодні будемо малювати. Згадайте, яка пора року? Правильно, пора року весна. Зверніть або подивіться, подивіться на дошку. Як ви думаєте, хто це? Правильно, правильно, це весна намальована. Весна. Весна. Подивіться ще. Що ви бачите? Я бачу багато-багато різних квітів. Це ми робили. І тут всі ви, діти, робили багато квітів. А це прийшла весна, дівчина, і принесла однаково багато-багато різних квітів. І ми сьогодні з вами теж зробимо або намалюємо квіти. А називається наша робота або тема нашого заняття «Квітуча весна». Квітуча весна. Квітуча весна. Тобто для роботи нам треба взяти багато різнокольорових фарб. Подивіться, різні фарби. Який колір? Правильно, це жовтий, жовтий. А подивіться, який тут колір? Білий колір. А ще який? Рожевий колір. Є коричневий колір. Є який ще? Зелений. І ми з вами починаємо малювати. Основне треба синій папір. Ось він у мене. Синій папір. Синій. Синій. Синій.
Я беру зелену фарбу і беру пензлик. І малюю невелику гірку. Ось таку гірку намалювали. Тема заняття «Квітуча весна». Тобто треба малювати ще багато квітів. І ще дерева малюємо з квітами. Ось і починаємо малювати дерева різні. Беру коричневу фарбу. Коричневу. Малюю дерево. Є одне дерево.
Я малюю третє дерево. Дерева є. Квітуча весна. Що треба ще малювати? Правильно, багато квітів. Для цього я беру ось таку паличку, ватну паличку, і квіти буду малювати цією паличкою. Квіти намалюємо білі, жовті, рожеві. Можна різні-різні квіти. Починаємо малювати білі квіти. квіти. Білу фарбу взяла. Дерево з білими квітами є. А зараз намалюємо дерево з рожевими квітами. Ось у мене рожева фарба. Фарба рожева.
Дерево з рожевими фарбами є. А зараз намалюємо ще з, з жовто-гарячими кві, е, кольором. Ось в мене фарба. А ще ми, ми з вами намалювали дерева з квітами, з білими квітами, рожевими квітами і оранжевими квітами намалювали. А тепер треба намалювати багато квітів на траві, на зеленій траві. Бачите, вся наша гірка буде з квітами. Починаємо малювати. Я беру білу фарбу. А чого вона так розключає? Білих квітів багато. А тепер малюємо квіти рожеві. Багато квітів намалювали. А скажіть, подумайте і скажіть, а яка тут погода? Яка погода? Правильно, я думаю, я думаю, тут погода сонячна. Сонячна погода. І треба намалювати нам що? Правильно, сонечко намалюємо.
Я беру жовтий колір, ось у мене жовтий, і малюю сонечко. Де намалюємо сонечко? От давайте тут намалюємо. Сонечко є. А ще є, я дивлюсь у вікно, є білі хмарки на небі. Давайте намалюємо і на небі хмарки. Беру білу фарбу. Наша, наша і ваша робота є. Подивіться. Діти, скажіть, що ми сьогодні робили? Правильно, ми малювали. Ми малювали. А що ми малювали? Малювали зиму? Ні, ми малювали квітучу весну. І тема наша була квітуча весна. Квітуча весна. Квітуча весна. Роботу зробили? Правильно. Ви молодці всі. На цьому наше заняття закінчено.